Приветствую вас, уважаемые коллеги, в себе на каналі. В прошлом відео я дрихтував оцей от угловий усилитель. Мороки з ним було, звісно, дуже багато, і можна сказати, що я трохи перегорів. Надо б віддихнути. Ну, віддихати будемо пізніше. Що б я хотів робити далі? Я бачу два варіанти розвиття событий. Перший — це одрізати оцей от усилитель бампера, передній брус, і отсверлювати його. Другий варіант — це пол. Пол нужно сюди наоборот приварити, закріпити. Хороший вопрос, з чого начать? Наверное, я сейчас возьму пол і попробую його так от туди засунути, придіти. І подивитися, наскільки воно стикується. Я вже казав чи не казав, що не люблю сільське хазяйство за те, що тут багато дурної ручної роботи. Но є і плюс від сапачок. Оказується, можна зробити такі от універсальні підставки для того, щоб кузовщину варити. Ладно, то все шутки. Підпер його. Зараз треба позначки поробити, де будуть точки. Побрисувати круглячки, щоб його не красити. В принципі, ще такими зажимами додав. І нормально держиться. Так, що я хотів? Отут я хотів одрізати. Ось отут треба обов'язково одрізати. В принципі, все, що я хотів побачити, я побачив. Так, тут отак от воно буде, якщо що, трошки підпиляємо. Да, прийдеться трохи приміняти саморези. Там шахту ловити нужно. Не все так просто по шахті. Тут, в принципі, все понятно, все видно, все зрозуміло. З цієї сторони теж вроде бы все нормально. Кроме одного моменту, мені щось не нравится, що педаль сцепления, щось вона там затирає. Ну що інтересно, на старому полові теж ось педаль затирала. Знімаю пол, красити потім пізніше буду. Наверное, нужно отрізати бампер. Я не уверен точно, но я думаю, що пора його відрізати. І проблема тут починається з цього крюка. Надо крюк відрізати з цієї сторони, з цієї. Ну, при великому желанні можна ще отут чик, чик, чик. І крюк отвалиться. Спереду крючок я відпиляв. О. А тут з цієї сторони тут проблема. Тут ще держиться. Геморрой рідкісний одірвати цей крючок. Ще буде геморой. Ще буде геморой приварити його. Приварити назад. Нічого, щось придумаємо. Так, що у нас там? Що у нас там вийшло? То, в принципі, нічого, нормально. Зачистим буде, як по заводу. Так от вирізав по кругу. Зверху не різав, зверху пізніше. Зараз буду далі переходити. Момент, поки не забув.
Ось як воно должно бути. Ставимо щось плоске. От міліметрів на 15 воно заходить вровень. Тут воно не вровень, то що тут воно вдарено. А от по цьому можна йому вірити, що тут воно рівненько. А ну, зараз глянемо знизу. Поки я його ще не перепиляв. Знизу тут воно трошки відходить, отак. Тобто, по ідеї, треба поверху орієнтуватися. Зробив пропил тут. Зробив пропил тут. Щось він зіграв. Бампер зіграв. Його потягнуло, виходить, туди. Ну, в принципі, логічно. Тут вуха загнуті. Його так хопа! Загнуло. І отам вкусило знизу шов. Цю сторону я почти допиляв. Бік ось через оцю дірку пропиляв. З цієї сторони отак. Знизу отак. Зверху ще не трогав. З цієї сторони великою болгаркою тут доліз. Опять же через дірку. Вона дуже виручає, ця дірка. Там туди вниз. Тут ось сюди на угол. Отак от знизу. От наскільки воно тільки що збринькнуло. Я ж злякався. Но воно ж тут ударено було. Його отак от, так от питалося розжати. Нічого, все буде добре. Тепер робимо пропил отут через усе. Отпаде ця сторона. А потім та сторона і ця сторона. Да, станеться зовсім немножко. Отут от встромив стамеску для того, щоб його розжимати хоча б трохи. Бо його за счет оцих от ударів його отак от зжало. О, вже легше. Що значить отам тянуло? Я тут еле забив цю стамеску. А після того, як там отпиляв, воно збринькнуло, тепер воно грає. От для чого я верхушку оставляв на закуску. Отпиляв верхушку, і воно отак от збринькнуло. Добряче назад, добряче назад спружинило. Яка дурна тільки енергія, сила зберігається від цих ударів. Осталося зовсім чуть-чуть. Ну, вже ми його зараз так доламаємо. Ух, звук. Опа. От і все. От і все. Отакий от усилитель бампера. Що ми з нього зможемо ще мати? Та кусочки різні на всякі латки пойдуть.
Це ми знімемо, це відкрутимо. Оці гайки обов'язково теж знімемо. Одна була бракована, ну то не страшно, в мене ще запасні є. Ну а тут така картина. Що ти зробиш? Далі тут принцип такий. Розділяй властвуй. Треба акуратненько пиляти його на дві половинки, шукати, де тут точки, і отсверлювати їх. Ну точно як я на ці штуки робив. Тут сложніше, тут же ж такий товстий метал. А тут отаке. Кстати, замітив довольно странне явление. От якісь хрести. Тут і тут теж дуже видно. Ну, тут удар був сюди, його загнуло дуже крепко. Смеркалось, а я висверлюю. Ну, там, де попав, то там попав. А там, де не попав, там сверлом на 10 треба розсверлювати. Іноді остається така одна подла точка і приходиться її викручувати. Ага. Отак. Ай, ще й сам собі на ногу. От вона железяка полетіла. А тут воно отаке. Повно земельки. А ось і друга пластина. Трошки посопротивлялась і отсверлилась. Ну, почти рівно. Нормально. Опять же тут повно землі. Тут принцип розділяй і властвуй. Розділив на часті і вперед. Тільки так. Бо ця щось держиться. Чи не так уже вона й сильно й держиться насправді. Воно ж так хоч видніше, де там проблема. Воно тут може не бути проблема, тут маленька точка, і воно його держатиме. Почти відпало. Тут валилось. Зараз я оце от підчистю. Оце треба все поддирати, одрихтувати, зачистити і намазати преобразователем ржавчини. Трохи це все поперечищав. Пойдет. А тут треба це одрихтувати. Оці вуха треба вигнути вперед. Оце вухо підняти вверх. І це теж пристукати, бо воно чогось дивиться сюди. Це наче дрихтував, але тут ось пішли тріщинки. Зараз треба її заварити. Оскільки правила в мене немає, використовую таку профілину, щоб заміряти розстояние. 52 мм. А тут проблема.
Тут 55 мм. 3 мм разниці. Тобто цей угол треба тягти сюди вперед. А як його тягти? А Бог його знає, як його тягти. Тут уже заневолено. Це воно, якщо піде, то отак трохи. Це воно тут должно загибатися. А воно не захоче так просто так загибати. Нужно сверлити отверстия по 4 штуки діаметром 8. А потім нести той бампер, точніше усилитель бампера, і приміряти його сюди. І зобразив отакий стенд висотно регулюємий, дерев'яний. Що треба сказати? Все приложить. Рама, рама, лівий угловий, все клас. А правий угловий не клас. Міліметрів до 4 не хватає. Вроді би і небагато. Железо тут товстюче. Та може і вдасться його витягнути, але це для цього треба отсверлити цю пластину мою, щоб усилитель пішов вперед. Поробив отверстия там. Собственно, буду через них приварювати. Їздив в хозмаг, купив отаку штуку. Отакенну струбцину. Дуже помічна вещь. Во. Зараз роблю пометки, буду сверлити отверстия та садитиму на саморези на великі. Зробив позначки маркером. Да, щось воно тут в мене в стороні виходить, сміщенне. Вчора я прикрутив на саморези бампера, як я вже показував, чи то усилитель бампера. І в мене отут не зійшлось 3 мм. Погорював я, звісно, розстроївся сильно. Невдачі вони обрізають крила. Но преодоление неудач вирощує крила в два рази більші. Я побачив, в чому проблема. Я поспішив з оцією накладкою. А дивіться, в чому прикол. 77 расстояние между тим краєм рами і цим краєчком. А з цієї сторони 74. 3 мм разниці, якраз мені їх не вистачає. Тобто в теорії, якщо ми це отсверлим чи одріжемо, натягнемо сюди, воно должно прогнутися і дійти до нужного місця. Да. Потім я міряю ось отак 124. А з другої сторони міряю Там у нас вже холодно. 124,3. Ото 3 мм якраз їх і не вистачає. Якраз їх і не вистачає. І ще можна поміряти ось отут. Від цього от угла під стойкою. Так, скільки у нас? 82 показує. А на цій стороні 80. Тобто явно в мене угловий усилитель дивиться наружу. Поэтому сейчас я тут підчистю. І, наверно, я його отсверлю. Отсверлив. Тверде воно там, приварене крепко. Опять сверло Бетмена в роботі. Тільки що я його переточив, тому що одна кромка була зрізана, і в итоге воно сверлило так в розбивку. Откололася тут на уголкові кромочка. Отсверлилось. Одну трохи не попав. Ну вже отсверлилось. Нормально. Що там, краска під низом є? Є. Не вигора, не вигора. Тепер треба попробувати струбциною притягнути. О, та я пальцями тягну вже чути. Попробуємо, чи тягне, чи ні. Попробував стягувати, воно десь на пару міліметрів стягує. Я так розумію, що не дає оця верхня пластина, дуже велика жорсткость у неї. Значить, ми її отсверлимо, тим більше тут ось є хлопунець. Значить, там ще не все вирихтовано. Тут теж є хлопунець. Значить, вона ще должна піти вперед. Та тут уже ставки настільки високі, що я готовий їх усі отсверлити, щоб чуть-чуть подвинути ті 3 мм і спасти їх. Відсверлив цю пластину, бо вона мені не дає подвинути вперед. Ага. Надо отстукувати, бо приклеїлось. Отстукалось, в принципі, нормально. Отут трохи держало. І отут. Все, вона не держить. Пробуємо натягувати. Отсверлюю знизу. Ну, видно, трохи не попав по точкам. Поки не йде. Треба його віддерти зовсім. Отвалилось. Правда, прийшлося його отак от загнути. Пробую притягти струбциною, остається буквально міліметр. Все одно не вистачає. Що остається робити? Неужели оце отсверлювати? Тоді от воно останеться тільки на ось цьому. Тут, кстати, гармошка, і вона неспроста. Отак от загнута. Це значить, що воно хоче здвинутися так. Ну, виходить так. І ще може оце трохи держати. Точки еле знайшов. Вон, видно, де вони. Три штучки. Во. Здер його отсюда. Як писав учора один мій колега, Тобі треба було купити цей усилитель ціляком. Та може бути. Тільки отут, звісно, засада, а тут і отам десь ще приварена, щоб його поміняти. Я вже й отут підпиляв. Тут ось гармошка, от воно должно сюди ще прогнутися, должно сюди піти. Там уже з міліметр зазор остався. Ну це ще мало. У мене таке ощущення, що отут дуже крепко проварено. І воно не дає йому пройти. Різково, ну а що робити? Прийдеться попробувати пильнути. Ура, воно вже прикоснулося. Так от пильнув. От наскільки воно тут від'їхало. Да, це дихає. Чесно говоря, думав, що воно сильніше зіграє. Обнаружився неприятний факт. Бачите, як піднято. Це каже про те, що оцей угловий усилитель піднявся вверх. І з цієї сторони точно так же. Тобто його при приварці, ну тут ще будуть саморези, при приварці треба його надавлювати або піднімати бампер. Для того, щоб воно вирівнялося в горизонт. Так я тоді пробував. Вон, наскільки треба. Наскільки треба його опустити. Должен бути горизонт. Тут та сама історія. О. А тут практически горизонт. Ну тут, наверное, я його вже примерно туди і поставив. Ну да. Так і є. Зібрав його предварительно на отих саморезах кровельних. Очень даже, очень даже симпатично, очень даже ничего. В хорошем смысле цього слова. Тут тоже так. Нормально. А тепер вид з-під низу. Ось є отверстие з різьбою для болта, який тарелку з запаскою кріпе нормальних людей. І от центра болта я міряю розстояние до рами на цю сторону і на цю сторону. І вони практически одинакові. Значить, все йде правильно. Ух, сьогодні вітрюган. Понаклеював те, що мені не треба підкрашувати. Отут усе буде прогріватися страшною силою, і краска вигорає, буде туди вилазити, будуть не провари, а тут треба, щоб провар був качественний. Отут точки будуть, я їх тоді позначав, пообклеював. Отут точки. Вакуумник трохи обліпив, підкрасив його.
Тут в мене точка була збоку просверлена. Ось заварив її. Підкладував оту от латунну штучку. О, як вийшло. Почти заподлицо. Трошки підчистю, буде нормально. Метод заварки з подкладкою дуже действенний. Отак от мінімум зачистки, потім дироколом проколов там, де треба. Не там далеко, там, де наскрізь просверлив, а ближче до угла. Нормально привариться, буде все путем. Що? Готовити його під подкраску. Буду підкрашувати там, де немає краски. Тобто, виходить, от воно тут за усилителем, иначе туди не добратися. Значить, його треба покрасити сразу. Це треба покрасити, оце все треба покрасити. Оцей стик треба покрасити. І отут треба, по цій стороні і по тій. Замітив, що в мене тут один угол недочищений. І обнаружив ось таку от проволочку. Заводське. Стало мені інтересно, яку ж толщину использовали на заводі. Міліметрова. Да, собачка. Міліметрова проволока. Красю те, що можна достати, те, що буде закрите, коли привариться пол. В конечному итоге отак от я його покрасив, підкрасив. Тепер уже можна до нього буде варитись. А це донорський пол. Головне, я там всередині позакрашував, то що там самі проблемні міста були. Отам по стику покрасив. Отам по стику покрасив. Ну і з цієї сторони, соответственно. На цьому, наверное, поки що все. Краска висохне і начну варити усилитель бампера, пол, середній усилитель. Я думаю, следующая серия буде дуже интересна. Спасибо вам за внимание. До новых встреч. Побачимося на каналі.